Перед собою ви бачите графік функції y дорівнює x в квадраті, або принаймні частину цього графіку. І що мене цікавить, так це а якою є середня швидкість зміни даного графіка. Отже, я так і запишу. Середня швидкість зміни. І візьму певний проміжок, скажімо, від одиниці до трійки. Саме цей проміжок мене цікавить. Так і напишу від одиниці до трійки. Прекрасно. Насправді, в даному випадку нам навіть не обов'язково дивитися на графік. Ми можемо скористатися таблицею. Що ж, я напишу х в першому стовпчику, а в іншому y дорівнює х до квадрату. Якщо х дорівнює одиниці, то y буде дорівнювати також одиниці. Якщо х дорівнює трійці, то y буде дорівнювати 9. Як ми бачимо, х у нас змінився на 2. В той час, як y змінився на 8. Отже, тепер ми можемо порахувати середню швидкість зміни. А саме, дельта y, тож зміна в y поділити на зміну в x. І це буде дорівнювати 8 поділити на 2, що дорівнює 4. Прекрасно. Отже, якщо х збільшити на одиницю, то y збільшиться у 4 рази. Саме про це нам говорить середня швидкість зміни на даному інтервалі. Насправді, ці пошуки дуже схожі до того, як ми шукаємо коефіцієнт нахилу. І насправді так і є. Уявімо, що я брала ось ці дві точки 1, 1 і 3, 9, за допомогою яких ми і знаходили нашу середню швидкість змін. Тепер я можу таким чином їх з'єднати. Так, тут у мене буде зміна в y, а тут зміна в x. Прекрасно. І ми насправді шукали Коефіцієнт нахилу даної лінії, яка сполучає дві точечки. Проте, як ви бачите, ми шукали середню швидкість зміни, адже наш графік рухається нерівномірно. Тобто почалось все з однієї точечки, потім вона відходила далі від нашої лінії, а потім ближче до х, що дорівнює трійці, вона нарешті з'єдналася з нашою лінією. Саме тому ми не можемо стверджувати, що в кожній із цих точок швидкість зміни буде саме 4. Ми говоримо про середню швидкість зміни на даному інтервальчику. Ви можете мене запитати, а чому ми в цьому відео розглядаємо, як знайти коефіцієнт нахилу прямої? Адже ми вже це вивчали у попередніх розділах. А я вам відповім, а уявімо, що наша січна проходить не через точку 1, 3, а, наприклад, через точку 2, 3. Уявімо, що у нас є така січна. І нас також буде цікавити її середня швидкість зміни. А потім ми зробимо нашу січну ще меншою. Наприклад, ось такою. І чим менше і менше ми будемо робити нашу січну, тим ближче і ближче ми будемо знаходитися до коефіцієнту нахилу дотичної у точці х дорівнює 3. А як я вже розповідала у попередніх відео, коефіцієнт нахилу дотичної, тож я це запишу, коефіцієнт нахилу дотичної в точці, і назвімо x1, це буде те ж саме, що і похідна в даній точці. F' від x1. І дуже важливо, аби ви зрозуміли дану ідею похідної саме через січні лінії. Тобто, чим меншими або ж чим коротшими ми робимо січні лінії, тим ближче і ближче ми будемо знаходитися до коефіцієнту нахилу дотичної в певній точці.